Доброго дня! Ми щойно закінчили монтаж алюмокомпозитних дверей польського виробництва. Чим вони цікаві? Вони цікаві кількома речами. Перше, це форм-фактор нашого замка. Ззовні у нас йде тягова ручка, з середини приміщення у нас йде нажимна клямка. Як воно працює? Працює все дуже просто. Щоб відкрити замок ззовні, ми потри... нам потрібен ключ обов'язково. Так ми його не відкриємо. Коли ми ключом відкрили, зайшли до хати, нам не потрібно за собою закривати цей, цей замок. Він автоматично захлопнеться, і щоб відкрити середину, потрібно просто натиснути клямку. Це є так званий нічний, нічний режим роботи цього замка. Є ще й денний. Наприклад, коли багато гостей, всі бігають туди-сюди, щоб кожен раз не відкривати замок, не бігати відкривати, ми просто переключаємо режим роботи замка на так званий денний. І наша защіпка на клямці перетворюється на так званий ролик. Нам не потрібен буде ключ, двері будуть просто фіксуватися в зачиненому положенні. Дуже зручний форм-фактор замка, який зараз дуже багато замовляють. Чим ці двері ще цікаві? Ну, по-перше, замок, якщо нас зачиняти, випускає дуже класні, дуже міцні клики вверху і внизу. Ну, посередині у нас класичний засов. Чим ці двері ще цікаві? Тим, що вони мають прихований доводчик. Тобто не доводчик, який кріпиться на раму чи на полотно, а прихований доводчик, який захований в саме полотно. Він має можливість фіксуватися от під дев'яносто градусів, що дуже зручно в користуванні, і сам зачиняє двері. Дуже класний прихований доводчик. Е, виглядає двері просто бомбово. Замовляти можна в різних кольорах ззовні і зсередини. І товщина, товщина дверей може бути п'ятдесят п'ять міліметрів, сімдесят п'ять міліметрів і вісімдесят шість. Такі двері в товщині вісімдесят шість міліметрів будуть мати ще, ще один випадаючий, так званий е, контур е, ущільнення. Тут його немає, бо тому що ці двері сімдесят п'ять міліметрів. Замовляйте, замовляйте в компанії «Новий дім» прекрасні фасадні двері польського виробництва.